Дай Боже вам здоров'я та усіх благ, мої дорогі глядачі! Радо вітаю на каналі Українські народні прикмети та традиції, де щодня ми з вами дізнаємось про те, як жили наші предки, які ми успадкували від них звичаї, традиції, прикмети, повір'я, перекази та перестороги. На часі 20 жовтня, понеділок, розпочинатимемо. Світловий день триватиме 10 годин 30 хвилин. Схід сонця очікується о 7:41, захід близько 18:11. Щодо місяця, то він спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні великомученика Артемія. До християнства він навернувся під час проходження служби у війську, не боячись гонителів на вірян. Артемія свого часу схопили за те, що він засуджував злі діяння правителя Юліана Відступника. Кинули до темниці та довго муками намагались змусити зректися Христа та його віри. Попри жорстокі катування, мужній воїн віддав життя, не зрадивши власних переконань та віри. Зауважу, що частина мощі великомученика Артемія знаходиться у Києво-Печерській лаврі. Також 20 жовтня церква вшановує собор святих цілителів. До собору цілителів входили святі отці, що мали дар зцілення, чудотворення, їх ще також називали безсрібниками. Це означає те, що вони Словом Божим та щирою молитвою зцілювали багатьох людей, не беручи за це жодної плати. Іменини у цей день святкуватимуть Михайло, Петро, Павло, Артем, Іван, Микола та Ірина. Вітаємо! Чарівні хвилини Янгола триватимуть із 9:15 ранку до 9:55. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням, аби в дорозі щастило, хто збирається куди-небудь найближчим часом від'їздити. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. Оскільки починався голодний період у диких тварин, тому в ліс ходили по кілька чоловік. Раптом зустрінеться голодний вовк, або можна було прийти на допомогу. Цього часу зранку та пізнього вечора вовки та лиси могли підходити близько до сіл, аби знайти для себе здобич, тож люди за межі господарства без потреби у цю пору намагались не виходити. Знову ж таки, якщо йшли, то лише не самі. У селищі була дзвіниця, і коли в холодний час дзвонять дзвони, люди розуміють, що поблизу хижаки. Саме через дзвони сповіщали та попереджали про небезпеку.
Чоловіки діставали та ремонтували, змащували сани, у які запрягатимуть коней чи волів, замість підводи щойно випаде сніг, бо дороги для колісниць стануть непроїзними. Усю важливу роботу намагались на потім не відкладати. Навіть була така приказка: як відкладеш на потім справу, ходити будеш пішки манівцем. У вечірню пору усі сиділи по домівках, і молодь, і старші люди. Вечорниці у цю пору не вітались. Предки казали, що здибанка принесе розчарування, весілля – розлуку, вінчання – розставання. Тому, боячись наслідків, з дому не виходили все ж. Одруженим людям народні повір'я не радять знімати з пальця обручку, навіть ненадовго сьогодні. Це може призвести до гірких сліз, а зарученим парам перекази дівчатам та жінкам не радять знімати кільце, бо весілля і зовсім тоді може не відбутись. Цього вечора дівчата починали ворожити і за допомогою шматка мила визначали, що на них чекає. Тож потрібно дістати новий шматочок мила і до Михайла користуватись ним, але щоб ніхто інший його до рук не брав. А в ранковий святковий день архистратига дивились на мило. Якщо воно змилилось більш-менш рівномірно, тоді на дівчину чекає щастя уже навесні. А якщо мило нерівне, бугристе, на шляху до щастя будуть перепони. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Сніг пролітає, на Різдво земля буде ним вкрита. Вранці немає інею, наступний рік буде врожайним. Помітно побільшало синичок, скоро вдарять морози. Що не можна сьогодні робити? Одягати дірявий одяг до скрути на півроку, казали люди. Тому намагались уважно оглядати свої речі перед тим, як одягнути. Не можна лихословити та брехати, бо горло болітиме. Що зробити буде добре? Здавна вважається, що на свято Артемія потрібно щиро попросити в Господа мудрості, витривалості та здоров'я для всіх тих, хто вірно служить у війську на користь держави. Молитву я залишу в описі під відео. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі кілька зерен гречки. Автентичні українські слова. Тин. Люди так говорили, коли мали на увазі паркан. Народна мудрість. Наші прабабусі кажуть, що не можна виносити з хати сміття, щойно настане вечір. Якщо не дослухатись до їх порад, то з дому піде достаток, спокій, добробут та благополуччя. А якщо це зробити при суцільній темряві глибокого вечора, то з грошима та особистим щастям можна надовго розпрощатись. Стрижка, зроблена у цей час, не лише призведе до хаосу в робочих питаннях, а й під загрозою може бути сама робота в цілому.
Щасливе число дня 1, колір дня червоний у поєднанні з чорним. Містичні години доби триватимуть із 14:20 до 15:40, тож варто у цей час проявити обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою шабельник болотний. У народі рослина ще відома під назвою горобинник та п'ятипаличник. Для лікувальних властивостей збирали його коріння впродовж вересня місяця. Росте переважно на болотах, біля ставків, на вологих ґрунтах степів. Люди використовували шабельник при подагрі, хворобах сечового міхура та псоріазу. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була підпалена грибна юшка. Особливо смачною вона була з білих грибів, підберезовиків, підосичників, а також сивольок, тобто сироїжок, маслюків та підпеньок. Для цієї страви годиться лише свіжі гриби брати, мариновані чи квашені не підійдуть. Гриби чистили, у кількох водах промивали та ставили на вогонь, аби закипіли. Щойно закиплять, воду зливали, набирали нову і знову ставили на вогонь. Так гриби мають варитись на малому вогні 2 години. Тим часом чистили картоплю, моркву, цибулю та часник. Картоплю нарізали на невеликі шматочки, як на звичайний суп, моркву терли, а цибулю та часник дрібно сікли. Як спливали 2 години, це все додавали до грибів, також саме час додати спеції, а саме лавровий лист, сіль та перець. Як тільки це кидали в юшку, підпалювали борошно, це і має загустити нашу страву. На сухій пательні смажили борошно, помішуючи його постійно, аби не пригоріло. На 3 літри каструлі потрібно півсклянки борошна. Щойно борошно ставало жовтуватим на вигляд, додавали до нього воду. Аби вийшла густа каша, розмішували швидкими рухами. Аби не стало грудочок, через 2 хвилини додавали знову води, аби засмажка була як рідка сметана уже. І тільки тоді повільно вливали її до грибної юшки, роблячи її густою та підпаленою. Усе ще раз гарно розмішували, ще на 10 хвилин залишали на вогні, і страва вважалась готовою. Люди, що народились у цей день, є правдолюбами, що постійно прагнуть нових знань та вражень. Не сидять на місці, рух в житті для них є необхідністю. До їх сильних сторін відносять доброзичливість, надійність та рішучість, до слабких – непостійність та імпульсивність. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись нестриманості. Успіх приноситимуть світлі жовті відтінки, камінь-талісман – лазурит, а квіткою долі є гладіолус.
Цей день в Україні. 20 жовтня Всеукраїнський день боротьби із остеопорозом. А ще це день авіадиспетчера, день кухара та кулінара. Давня приказка говорить, що щастя не в міру людину псує. А я бажаю вам, аби ви та ваші рідні були щасливі понад усе і нічого ніколи не псувало вас. На все добре!